Псалом 10. Молитва за бідних та мучеників. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете казати моїй душі? Втікай у гори, як той горобець. Ось грішники, натягнулися лука Приготовили в гайдаку стріли, щоб у темряві перестріляти довірливих серцем. Адже вони зруйнували те, що ти впорядкував. А що зробив праведний? Господь у своєму святому храмі, Господь Його престол. На небі, його очі споглядають на бідного, його повіки стежать за людськими синами. Господь досліджує праведного і безбожника. А той, хто любить неправедність, ненавидить свою душу. Він Наче дощ пошле пастки грішникам, вогонь, сірка та нищівний вітер це частка їхньої долі, бо праведний Господь Він полюбив праведність, і його обличчя споглядає праведність.